Чому пес живе коло людини? Давно, дуже давно жив собі самітний пес. Нарешті надокучило йому самому блукати в лісі, і він вирішив знайти собі друга товариша. Але хотів, щоб цей товариш був найсильнішим з усіх тварин. Лісові звірі радили йому піти до вовка. Пішов пес до нього й каже. Вовче, брате, живімо разом. Вовк відповів Чому б ні? Почали жити разом. Раз, як ночували в лісі, почув пес якийсь шелест і почав трястися боятися. Розбудив вовка, а той йому й каже Сиди тихо, бо прийде ведмідь і з'їсть нас. Пес тоді здогадався, що ведмідь сильніший за вовка. Пішов до ведмедя й каже «Ведмедю, братику, живімо разом. Коли разом, то разом, відповів ведмідь. Минула доба. Одного разу зранку пес почув якийсь шелест і злякався. Пробудився ведмідь та й сказав Заховаймо все в корч, бо ще надійде лев і роздере нас обох. Подумав пес, що лев має бути сильнішим. Залишив ведмедя і пішов до двору короля Лева і каже Леве, Леве, королю звірів, живімо разом. Заслугу прийму тебе, відповів Лев. Пес зостався з ним. Одного разу ввечері пес лякався та й почав вити та гавкати. Вибіг Лев із палати та й каже йому Мовчи. Бо ще надійде людина і застрелить нас обох. Пес замовк, але здогадався, що людина має бути сильнішою, коли її лев боїться. Пішов пес до людини і пристав на службу до неї. Від того часу і живе пес із людиною.